Новинка на ринку нерухомості Вінниці. Двохкімнатна квартира в дев'ятиповерховому будинку двохтисячних років по вулиці Пирогова. Цегла. Друзі, двохкімнатна квартира, сімдесят два квадратних метри з автономним газовим опаленням. Терміновий продаж, ціна у нас сімдесят дев'ять тисяч доларів. Дуже вдале планування. Подивіться, які тут просторі кімнати. Два кондиціонери, хороша мебель, техніка, все, що є в квартирі, все входить у вартість і залишається. Подивіться, яка ванна простора. Тут все просторе, і кухня, і кімнати, навіть санвузол великий. Ем, ремонт в квартирі робили чотири роки назад для себе. Все, е, дуже доглянуте і в хорошому стані. Тут у нас індукційна плита, але при бажанні ви її можете замінити на газову. Там схований у нас газовий котел. Дуже зручне планування, зверніть увагу, кімнати у нас по різні сторони. І ще в цій кімнаті так само є балкон. Е, дивіться, і кондиціонер. Така класна фотозона можна зробити. Затишна простора квартира. Запрошую на перегляд, терміновий продаж.